Який буває булінг? Які види булінгу бувають? Це соціальний булінг, вербальний, фізичний та кібербулінг. Давайте ми з вами трошки розглянемо, що це такі за види булінгу і як ми можемо його побачити в дитячих колективах, в колективах дошкільного віку. Ось візьмемо, наприклад, з вами кібербулінг. Чи є він у дитячому колективі? Я думаю, що такого іще немає, тому що діти не можуть самі фотографувати себе, їх не фотографують батьки, ну, якісь таких негативних контентах, так, і не викладають в соціальні мережі, де, ну, з такою метою, щоб познущатися, посміятися, і не викладають також однолітки. Тому кібербулінг ми відкладемо в сторону, тому що в дошкільному віці ми його можемо не спостерігати, його немає. Але якщо говоримо про дорослих людей, то кібербулінг існує, тому що заради того, щоб посміятися з іншої людини, щоб її цькувати, щоб її принизити, можуть використовувати такі моменти, які пов'язані з кібербулінгом, коли присилають фото, які людині не подобаються, збирають якусь інформацію, її певним чином моделюють за допомогою соціальних різних каналів, використовуючи там навіть нейро такі технології, і людина виставляють якісь моменти про людину без її дозволу, які їй не подобаються, і тим самим шкодять її психологічному, емоційному і навіть фізичному здоров'ю. Візьмемо ще фізичний булінг. От про фізичний булінг би я хотіла сказати більш детально, тому що в дошкільному віці він може спостерігатися. Його елементи певні. Значить, в чому вони будуть полягати? В тому, що діти можуть тягнути іншу дитину за рюкзака. Таке буває. Брати іграшку і стукати цією іграшкою там по голові або по іншим частинам тіла, з агресією, там, з ненавистю, з такою, коли їм щось хочеться. Забирати цукерки або із шафочок, або із карманів, вимагати ці цукерки, щипати іншу дитину, тягнути дівчаток або хлопчиків за волосся, за одяг. Тобто різними способами наносити їм фізичної шкоди. Батьки це бачать, і вихователі також це помічають, і одразу ж на це реагують. Так, це у нас є такий момент. Що далі? Ще у нас є вербальний булінг. Вербальний булінг пов'язаний з тим, що діти можуть говорити різні образливі слова, лаятися на іншу дитину, казати їй неприємні слова. От такий момент, який вже ви можете, дорослі, спостерігати.
Він пов'язаний з тим, що на іншу дитину говорять, що від неї неприємно пахне. Чи буде це вербальним булінгом? Я думаю, що буде, тому що дитинка починає розуміти, що з нею не хочуть гратися, тому що від неї неприємно пахне. Дитина цього не відчуває. Ну, я думаю, що це вигадана така ситуація, і то, ну, насправді цього немає. Але про дитину говорять, що від тебе неприємно пахне, відійди, відганяють від гри, не хочуть спілкуватися. І дитина дуже хвилюється, їй це дуже не подобається. Наступний момент – це соціальний булінг, коли дитину вже не приймає колектив. Ми говорили про те, що від дитини можуть говорити, що неприємно пахне, і потім дитина намагається підлаштуватися під гру, її не приймають. А можуть, що коли дитина незнайома, дітям, ну, діти дошкільного віку не складно приймають свої колективи дітей, але буває так, що дитину не приймають. За особливості її там поведінки або за особливості її розвитку також можуть бути моменти. Це вже буде інше, про інший момент ми скажемо. Але таке буває, що соціум не приймає дитину. Таке ж буває і у колективах дорослих людей, коли всі агресивно ставляться, налаштовуються агресивно по відношенню до іншої людини, говорять неприємні слова, відштовхують, не приймають, коли всі сідають пити там чай в обідню перерву або збираються на каву, виходять і демонстративно відгороджуються від людини і показують, що з нами йти не можна. Я хочу сказати, що всі ці види булінгу це якісь фізичні, психологічні, емоційні маніпуляції, які відбуваються заради того, щоб нанести іншій людині певну шкоду, щоб людина відчувала себе приниженою, щоб вона хвилювалася, щоб вона не знала, як їй діяти, щоб вона боялася ходити в колектив і боялася, що до неї будуть там ставитися в фізичному плані негативно. І з цим обов'язково треба працювати батькам, вихователям і самим дорослим. Що треба робити, коли ви спостерігаєте, що ваша дитина хвилюється і в неї є ось такі ознаки, які пов'язані саме з булінгом, бо ознаки в поведінці, в її стані емоційному. Обов'язково треба поговорити з дитиною, що з нею відбувається. Не потрібно одразу, що якщо це відбувається десь у дитячому садочку, дитину не приймають, або дають їй якісь прізвиська, або відштовхують від колективу, не обов'язково зразу бігти сваритися. Треба поговорити з дитиною, треба поговорити з педагогом, що відбувається. Ви знаєте свою дитину, ви знаєте, як вона мислить, що вона відчуває. І тому треба спитати у неї, що ж насправді є в садочку. Потім поговорити з педагогом про цю ситуацію. Ще можна використовувати метод моделювання ситуації за допомогою іграшок. Посадити іграшки, Їх іменами дітей і програти з цими іграшками. І ви одразу ж побачите, якщо ще дитина старшого дошкільного віку, ви одразу побачите, як поведінку кожної дитини, як до неї ставляться, що відбувається, які слова проговорює кожен із учасників цієї гри. Наступний момент. Треба використати різні ось такі картки, які допоможуть дитині визначитися з тією ситуацією, що відбувається з нею. На цих картках є моменти, в яких ця ситуація може спостерігатися на ігровому майданчику, чи в групі, чи взагалі десь в іншому місці, де дитина буває. Такі картки можна взяти або в інтернеті. Ну, ці картки про різні соціальні оточення дитини. В садочку, де ти буваєш, на вулиці, де ти буваєш, в бабусі, там, і де ти граєшся самостійно в якомусь ігровому майданчику. Ось ви зібрали певну інформацію. І коли зібрали інформацію, то тоді вже потрібно діяти. Ви зібрали інформацію. Як же діяти в цій ситуації? По-перше, треба звернутися до психолога. Чому? Тому що психолог більш детально продіагностує дитину, визначить її конкретні проблеми і дасть вам конкретні рекомендації. По-друге, ви маєте підвищувати самооцінку дитини, щоб дитина була впевнена, що вона розумна, весела, щаслива. І ще, що ви її підтримуєте в будь-якій ситуації. Це обов'язково для дитини знати, що в домі, в якому вона живе, батьки її люблять, підтримують і завжди будуть на її боці. Треба говорити про те, що якщо з тобою щось стається, ти обов'язково маєш звернутися до мами і тата і сказати про це. А для цього ж ми використовуємо картки і моделювання ситуацій. Не треба тривожити надмірно дитину і кожен раз у неї запитувати, що в тебе в садочку, що, тобто випитувати навіть так, з агресією більше, що в тебе в садочку, що відбувається, в якійсь там компанії, де ти буваєш. Треба говорити з дитиною спокійно. Пограли, помоделювали, зібрали інформацію, і при дитині не можна говорити, що дивись же, як тебе ображав там хтось, тому що це ще підвищує більше рівень тривожності дитини. Зібрали ви інформацію, спокійно поговорили з дитиною, програли з нею, відвідали психолога, а потім можна використовувати для досвіду дитини, тому що дитини не вистачає цього досвіду, в якому вона може, з яким вона може нормально війти в дитячий колектив і що дозволить їй спілкуватися і взаємодіяти. По-перше, в старшому віці це сюжетна гра, сюжетна рольова гра. Навчи дитину гратися в різні ігри. З машинками в гараж, з ляльками в дочки та матері, в посуд, кухню, лікарню, тобто все, щоб дитина була конкурентоспроможною серед дитячого колективу. Тобто її соціальний статус, такий психологічний, вже був більш, ну, підвищений, скажімо так, більш позитивний. Читайте дитині, я ще раз хочу звернути увагу, Різні книжечки, які дають відповіді на різні запитання, тому що у дитини немає де брати досвіду, а книжечка дає цей досвід. Ви говорите, роздивляєтесь героїв різних, спілкуєтеся з дитиною на ці теми. Далі, бувайте з дитиною більше на вулиці, спостерігайте, не просто хай дитина забігає на майданчик, а спочатку подивиться, які діти є на майданчику, з ким, запитайте в неї, з ким би ти хотів спілкуватися, чому саме, тому що всі дітки граються, вони спілкуються, вони веселі, і ти можеш до них підійти, познайомитися і з ними погратися. Ось такі невеличкі поради. І ще хочу сказати, кожен раз, коли дитина виходить ваша з дому і йде до дитячого садочка або в дитячий колектив, говоріть їй, що не ображай інших, і з ними, з дітками спілкуйся спокійно, нормально, не штовхай, не давай їм прізвиськ. І якщо ти таке помітив, то обов'язково скажи мені, і ми з тобою розберемося в цій ситуації. І я хочу вам сказати, що якщо кожна мама, кожен тато чи той, хто займається вихованням дитини, буде говорити дитині, коли ти йдеш у дитячий садочок, в дитячий колектив, до діток, до дорослих, думай про те, як з ними будеш спілкуватися. І всі ці діти приходять у дитячий садочок з таким правилом, що ображати не можна. І це правило діє впродовж дня. І дитина поступово розуміє, що ображати інших не можна, треба гратися спокійно, доброзичливо спілкуватися і дружно з дітьми взаємодіяти. Потім ці моменти переходять з дошкільного віку в молодшу школу, в старшу школу. А то відбувається так, що коли діти в старшій школі, ми дуже багато говоримо про булінг, не можемо знайти, звідки ж він взявся. А він починається саме з елементів спілкування дитини з оточуючим світом саме в дошкільному віці. Бажаю вам, дорослі, наснаги і бажаю вам такого розумного підходу до виховання вашої дитини.